ФІНАЛ Кубка України з футболу вже завтра, 14 травня. На полі зустрінуться одвічні суперники «Динамо Київ» та «Шахтар». Хто забере трофей цього разу, дізнаємося дуже скоро. А сьогодні віддаємо шану найтитулованішому футбольному клубу України «Динамо Київ», <laughs> який сьогодні святкує 98 років із дня свого заснування.
Динамо! Оле, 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 оле!
Найяскравіші моменти історії, легендарні гравці та до чого тут бобри. Давайте дивитися.
Динамо з Дніпра! Київ, Київ! Гей! Не палівно, да? Зовсім добре.
Не паліво, що ти з Києва.
Київське «Динамо» – справжній гігант футболу. Єдиний клуб, який провів усі сезони у найвищій лізі СРСР, а потім і України. У скарбниці команди 16 чемпіонських титулів, 13 національних кубків, 9 суперкубків України, суперкубок УЄФА і 2 кубки володарів кубків. За радянських часів досягнення клубу не менш вражаючі, тому й не дивно, що його називають найтитулованішим у радянському футболі. Втім, історія клубу має свої таємниці. Офіційним днем народження вважають 13 травня 1927 року. Тоді зареєстрували статут Київського спортивного товариства «Динамо». Та коли саме на його основі з'явилась футбольна команда, достеменно невідомо. Перший слід у пресі датують квітнем 1928 року, коли «Вечірній Київ» повідомив: товариство створює футбольну команду. Свій перший офіційний гол київське «Динамо» забило не на рідному полі, а в Білій Церкві 1 липня 1928 року проти місцевої команди. Уже на п'ятій хвилині кияни відкрили рахунок, але білоцерківці, заряджені підтримкою тисячі фанатів, у другому таймі все ж дотиснули гостей. Фінальний свисток зафіксував 2-1 на користь господарів. Перша перемога «Динамо» прийшла лише 5 місяців по тому проти залізничників із Желдору, багаторазових чемпіонів Києва. А ще саме тоді народилася клубна класика – білі футболки, сині шорти та гетри. Ці кольори стали легендарними, а відходили від них лише двічі – у 70-х з приходом Валерія Лобановського та напередодні незалежності тут була жовто-синя гама. У 1936 році київські динамівці несподівано стали кінозірками. Зіграли у футбольній кіноакадемії «Воротар», знятій на стадіоні «Динамо». Спершу режисер Семен Тимошенко планував запросити гравців зі свого рідного Ленінграда. Але настільки захопився киянами, що залишив їх у кадрі. Причому динамівці грали не лише себе, а й супротивників, футболістів найкращої на той час команди Заходу «Чорні буйволи».
Золота ера клубу почалась у жовтні 1973-го, коли київським динамівцям представили нового головного тренера – 34-річного Валерія Лобановського. Вже наступного року «Динамо» оформило чемпіонський дубль, а Олег Блохін отримав титул найкращого футболіста країни. Лобановський влучно скористався так званим урожаєм молодих талантів, які готувала клубна школа. І цей вибуховий коктейль молодості та амбіцій допоміг киянам вийти на зовсім новий рівень. При Лобановському «Динамо» не просто вибивалося в лідери, воно стало справжньою футбольною сенсацією, яку обговорювали по всьому світу. У 1975-му команда першою серед радянських клубів здобула Кубок Кубків і Суперкубок Європи. А Блохін привіз в Україну золотий м'яч. Сам Лобановський мислив масштабами, які тоді здавалися фантастикою. Його команда грала у футбол, що випереджав час. Він вважав, що тільки мислячий футболіст здатен досягти успіху, а тренер зобов'язаний еволюціонувати разом із грою. У фанатському серці «Динамо» завжди було місце для легенди. Одна з них носила ім'я Парамон. Сергій Забровський, прибиральник з аеропорту Жуляни, став живим талісманом клубу. З 1967-го не пропускав матчів, їздив з командою в Турин на Лігу чемпіонів, а іноді навіть сидів на лаві запасних. Кричалка «Якщо з нами Парамон, буде «Динамо» чемпіон» стала фанатським гімном. Навіть коли здоров'я підводило, Парамон приходив на стадіон, бо вірив: його присутність приносить удачу. І хоча одного разу він не стримав емоцій, копнув арбітра, для вболівальників він назавжди залишився символом вірності та пристрасті. А ще в «Динамо» є бобер. Так-так, офіційним талісманом клубу з 1989 року був бобер. Його намалювали італійські художники і надали звірятку харизми і певної схожості самим Валерієм Лобановським. Свого часу динамівців так і називали бобрами. Однак зараз це прізвисько не використовують. «Динамо» вже стало легендою. За роки виступів у єврокубках кияни провели понад 300 матчів, неодноразово входили до найкращої десятки клубів континенту і забили найбільше голів в історії українського чемпіонату. А далі нові сезони, нові герої і нові причини пишатися улюбленим клубом.